Доброго вечора. Дякую, що прийшли. Насамперед. Моя тема – тема людей територіальних центрів комплектації, яких, скажімо так, прірва між цивільними, мабуть, зараз на даний момент найбільша. Я вам розкажу кілька історій, реальних історій людей, і ми зберемо це так званий щоденник людолова. Отже, щоденник людолова, вибране. дві тисячі чотирнадцятий рік. Старші хлопці пішли в АТО, але я ще малий, тож пішов волонтером до місцевого штабу. Вантажив коробки, пакував сухпайки, їздив з волонтерами до бійців як молодший. Доброволець, так мене називали. І я пишався цим словом. У дев'ятнадцятому році я вже п'ятий рік на службі. Спочатку піхота, потім розвідка в зоні ООС, тепер в мене позивний Кузня. І я пишаюся цим позивним. У двадцятому році чергове загострення під Авдіївкою. Отримую осколкове поранення, контузію, далі операція, довга реабілітація. Мені двадцять чотири. Я учасник бойових дій. Ветеран. Я пишаюся цим. У двадцять першому році В Л К визначає мене, визнає мене обмежено придатним. Повертаюся у цивіл. Працюю в логістиці, відпрацьовую, інструктором в теробороні. Беру участь в ветеранських проєктах. Я ветеран. Так мене називають. двадцять четвертого лютого двадцять другого року я стою у формі під воєнкоматом старої бригади. Лікар каже, фронт ні, коліно, слух, великі ризики, ми тебе просто втратимо. Командир каже, ти нам потрібен, але вже не в бою. Мені пропонують роботу в Т Ц К, бо я маю досвід служби. Маю авторитет як колишній боєць. Знаю, хто потягне фронт, а хто ні. Якщо вже хтось і має комплектувати на війну, то нехай це той робить, хто бачив війну зблизька, а не просто сидів за столом. Може, так буде трохи менше несправедливості. Так я кажу собі, та стаю людоловом. Так людоловом, ТЦКшником, ухилянтом, я вже не ветеран війни, не доброволець, я людолов. Я люблю людей, посилаю на смерть. Так вони кажуть. тридцятого квітня двадцять четвертого року зупинка біля Т Р Ц. Підходжу до хлопця років двадцяти п'яти. Доброго дня, я офіцер Т Ц К, перевірка, військові облікові документи, чи маєте при собі? Він умовчить, усміхається, а поряд вже стоїть друг та включає камеру. Я повторюю ще раз, спокійно, за інструкцією, все роблю, як завжди. У відповідь, та хто ж ти такий, щоб я тобі щось показував? Ти мені повістку від себе приніс чи від Зеленського?
Починається шоу. Вони вже знають, що робити. Дивіться, людолови, ловлять пацанів, в країні бардак і так далі. Коли він переходить на мат, я попереджаю. Припиніть нецензурну лексику. Якщо відмовляєтесь показати документи, складемо акт, викличемо поліцію. Вони саме цей момент і чекали. От бачите, мені погрожують, я вільний, маю право. Коли ми оформлюємо документи, вони вже в прямому ефірі. Увечері цього ж дня мені скидують ролик з Тіктоку. Там я агресивний людолов, який кричить: якщо відмовляєтесь показати документи, викличемо поліцію. Початку немає, матів немає, наруги немає, є тільки я, вирізаний з контексту. В коментарях мені бажають вмерти в окопі, та я б з радістю, краще, ніж дивитися, як тебе бояться ті, кого ти колись захищав. сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, центр міста, обід. Я без форми, тільки дипломат з документами. Йду собі по вулиці, думаю про те, як би нормально пояснити новомобілізованим їхні права. Раптом позаду. О, людолов пішов. Обертаються троє молодих років по двадцять. Сміються. Що, багато сьогодні наловив? Скільки вам платять за голову взагалі? Я роблю те, чого нас вчили ще на фронті – не встрягати в порожній конфлікт, бути з холодною головою. Але одна фраза прибиває. Та такі, як ти, війни не виграють. Ви тільки своїх ловите. І ось тут я вперше за довгий час відчув, як знову тягне в ту саму темряву. Так як після поранення. Якщо я для своїх ворог, то взагалі для кого я колись ліз під міни? Питаю я себе. вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ніч. Я лежу і думаю, чи мав я право погоджуватись працювати в Т Ц К? Тоді згадую хлопців, які зараз в окопах, і тих, хто чесно прийшов по повістці. Коли я з ними говорю, пояснюю, що їх чекає, як оформити поранення, як дзвонити родині. Вони називають мене не людоловом. Вони кажуть, добре, що тут є хтось, хто знає, як воно насправді. Мій фронт змінився, так. Я більше не біжу вперед із автоматом, я стою між системою та живими людьми. І іноді здається, що не менш важко, ніж лізти під обстріл. Чому так сталося? Хто в цьому винен? Я розумію, що ми потрібні, якщо нас прибрати, що буде з фронтом. Я розумію, що серед працівників Т Ц К є різні люди. Та чи робить це мене твариною? Скільки їх, а скільки таких, як я? Ти бачиш одне відео із тисячі в пабліках, і тобі здається, що таких випадків тисяча, а це одне й те саме відео.
Чи мають бути покарані ті, хто перевищує повноваження? Звісно. Але чи маю я та такі, як я, бачити страх в очах тих, кого ми захищали? Питання. Чи має хтось право забрати в мене честь таких слів, як військовий, учасник бойових дій, ветеран, і замінити їх на слово «людолов»? Ще раз. Люди на вулиці бояться військових. Нашу країну так само хочуть захопити, як і в двадцять другому році. Нічого не змінилося. Нічого, крім нас. Я згоден, все це неправильно, несправедливо, але це ж війна. Для мене це не війна Путіна, депутатів, корупціонерів та бізнесменів. Для мене це війна українців за свою свободу. Для мене це визвольна війна. Війна за волю і майбутнє моєї нації. І тут немає простору для трактувань і для фраз про не все однозначно. Якби мене не називали від ухилянта до людолова, чим би не заливали мені очі від газу до іпсошних відео, я буду допомагати своєму народу. Для мене це обов'язок. А для тебе?